Зараз ми бачимо різні стандарти поставки троянд. Ось гарнющий жирний кущ, котрий квітує. Він вже метр 30 в діаметрі, в горщику 20 літрів. Ось те, що продається в магазинчиках. Бачите, тут взагалі-то одна-дві гілки. Замотане, ніяке. Ось рослина вже висаджена в горщик. Ми бачимо, що вже пішли молоденькі гілочки, ось вони. Ну і те, що продається зазвичай на ринку, ось така рослина з голим коренем. <clears throat> Дивлячись на ці рослини, яку б рослину ви хотіли посадити собі в сад? Зазвичай оцю пишну, гарну красуню. І це головний визначник якості. Ви завжди вибираєте якість. Не треба казати, я хочу дешевше. Дешевше, звичайно, це. Але це не дешевше. Це значно нижча якість. Дешевшими треба порівнювати товари однакові, у того більш-менш, трошки дешевше. А коли ми порівнюємо товари абсолютно різної якості, не можна казати дешевше або дорожче. Зараз я розкажу повністю про переваги і недоліки кожного сорту. Така рослина в контейнері 20 літрів, тут недоліків немає. Посадили, вона в наступної весни вже у вас два рази більше, квітує безперервно далі. <clears throat> Рослини з голим коренем. Ну, це сам найвищий ризик. Ви не знаєте, коли їх викопали, скільки вони вже не отримують води, вологи, чи дишать вони вже на ладан, хоча й зелені, чи в них хоч є хоч маленький запас міцності. <clears throat> Рослинки молоді, викопані, посаджені в горщики, в торфі, в добривах. Так, це мінімальний ризик. Тут гарантія, що вони приживуться, 99,9. Ось ми вже бачимо, що рослина дала перші листочки. Ми продаємо тоді, коли рослина показала нові точки росту. І ось такі рослини обмотані в мотанки, я кажу. <clears throat> Це саме страшне, що може бути. <clears throat> Чому? Нас навчили цінувати троянди компанія Девіда Остіна, Великобританія. Ми вперше везли їх троянди в Україну. Ми їм супроводжували на всіх виставках в Росії, в Україні. І вони ділилися всіми секретами. Так от, вони також продають троянди в пакетиках, але у них пакет 600 грам. Він наповнений торфом, він промочений розчином добрив. І у них написано, що такий пакет може бути використаний тільки протягом 4 тижнів з дати пакування. Після цього рослина буде слабшати з кожним днем. У них на даті, точніше, на упаковці є дата пакування. У Всього, що продається в Україні, ніколи ніде нема дати пакування. Запакували її у серпні, вересні, жовтні, чи коли ми не знаємо. І отакі мотанки продають до травня місяця. Бережіться, це сама більша небезпека. І тепер вибирайте, що ви хочете: впевненість, якість чи закопати свої гроші в землю. Дивимось, дивимось і вибираємо красунечок.